Сьогодні якраз ось ці хвилини в Тбілісі ховають велику людину, мого друга Вахтанга Кікабідзе. Я пам'ятаю, як ми неодноразово з вами, з Вахтангом Костянтиновичем, спілкувалися і в ресторанах грузинських, і яка була прекрасна, світла людина.
Я рідного брата втратив, скажу так. Він наскільки у формуванні своїх відносин політичних був ясний, нехитрий, це ми дали.
Так.
Хоча добре розуміючи, яка буде реакція Путіна, Росії, але сама найвища цінність це, можливо, це затерте слово, але ті історичні відносини, які між грузином і українцем є, їх не можна зраджувати, їх тільки треба посилювати. І тому я Міші говорив, що, знаєш, це допомога не мого персонального рішення, це допомога моєї нації.